Багато хто хотів ранковий старт. 7 ранку. Виїжджаємо зараз на маршрут біля магазину. Ми знаходимося рядом з кінцевою. Виїжджаємо на маршрут, знімлю роботу. Так. Роблять. Двері. Світло в салоні. Двері всі відчинилися, всі все добре. І ще раз остання з перевірок і їдемо на маршрут. Стоп, стоп, стоп! Дякую, Vika-Vika Oops, за те, що залишаєшся спонсором каналу на протязі 11 місяців. І я це ціню. Ну і поїхали на самий динамічний 18-й маршрут в місті Ужгород.
Я на обіді, ручняк поклав. Це мій автобус. Не дуже чистий, то що ранком і вночі був дощ. По автобусам з гуманітарки. Цей автобус Івеко вже у нас на номерах. Він скоро начебто буде робити. Цей інакший ще раз ні. В нього одна двері спереду. Да, він також дуже цікавий автобус Iveco Irisbus з підігрівом, щоб взимку видно було. І двері в нього є дві широкі спереду, дві широкі у центрі. З пандусом. Він, бачите, з пандусом. Багато ручок є. Щоб грязь, дивіться, бачите, не йшла сюди такі ворсинки. А тут двері вузенькі. Цікаво, да? Чого? І дуже високо тут. Тут ступеньки. Раз ступенька, два, три. Дуже високо. Івеко такий великий доста. Великий-великий. Цікавий автобус також. З гучномовцем зверху. І дзеркало. Зверніть увагу, в нього оце дзеркало дуже ефективно має бути. Щоб бачити габарити. Так, йдемо далі. Цей автобус, який я гнав із Чопа, да? Він стоїть, його потрібно обслуговувати, ремонтувати. Цей автобус, який гнав Владислав, йому вже сюди вінок хтось поклав, бачите, його також потрібно обслуговувати. Боже, тут ходили люди в туалет, а я так іду собі на пролом. Гармошка також. Йому потрібно ради дати, все накачувати колеса. Він зачинений стоїть. Дуже, бачите. Також він би мав робити, але він старше. Старше, чим ці два з нових відносно, що загнали. Він, я думаю, не скоро уїде.
Хороші дуже автобуси, бачите, в них тут для розворота для людей можна спокійно ходити. Дуже багато місця є в них, дуже цікаві автобуси. І ці два. Один хтось там говорив в коментарях, звідки він. Mercedes Citaro BlueTEC 5. Але звідки він, я не знаю. Бачите, трошечки вони почухані, но за рахунок виносу. Бачите, і тут він почуханий трошечки, не сильно, але мало є. А їхали ми на цьому. Лада стоїть якась старенька. Резина, скажу вам, що доста файна, доста хороша резина. Але одна з подушок, я бачу, спускає, і він упав маленько на правий бік або встав у яму. Оцей автобус. Чи то був... А, це цей, що Владіслав. Ви бачите? Для народу України від Угорщини. Він також на автоматі, але водій, бачите, не захищений склом хоча б від людей. А у нас такі случаї є, що люди і палкою шльопнути спокійно може. В цього автобуса стан доста хороший стан. Дивіться, хлопець там стоїть, йолки-палки, вон на самий верх. Юра каже, Юра. Опасна робота в них. На цьому ми їхали, да, Citaro, із номером 122. На цьому їхали? Начебто на цьому. А цей номер 1, 2, 3. Я от не пам'ятаю, цей був чи той. Ну, вони начебто однакі. Я в Мерседесах не розбираюся, хоча спереду відмінностей не бачу. Так, не видно. Відмінностей не бачу. Дуже випирає дзеркало. Воно складне, складається. Начебто на цьому ми їхали. Так, а тут водій хоча би склом, але захищений. Це вже добре. Ну, подивимось, що його тут. Хороший, хороший стан у них. Вони буквально нові, але спускає задня подушка. Бачите, да. Задня права подушечка спускає. Цей почуханий, а цей чистенький. В нього був або вже закрашений.
З якого міста Gelbe Seiten bus? Непонятно, з якого міста. Можливо, я десь профукав. А цього нічого не спускає. Він шикарно стоїть. Бачите, в нього і подушки в нормальному стані. Цей адблюшку заливати, кнопочки такі, як і у нас. Мав би скоро робити. Дізель. А чого цікаво, тут у нього, значить, бак. Мав би скоро виходити на маршрути. Дуже велика площадка з колясками і з інвалідними візочками, щоб заходити. Wi-Fi є, да, є. Майже на цьому ми їхали так. І водій склом захищений, да, вон там видно. Автомат, ручняк. Ну, я потім знімлю обзор детальніше, коли в мене буде нагода. Він з кондиціонером, бачите? Дуже цікаво. Який цікаво, цікаво, яке місто. Господи, стільки слів, цікаво, цікаво. Мені все цікаво, але часу особливо нема. Файні автобуси. А я йду на обід.
І домашнє відео на прохання Сергія Б.
Хлопчики і дівчатка, готуюся міняти резину зимню на літню. І знайшов знову вже вдруге. Шишечка є малесенька така от. Видно, не видно, не знаю. Маленьке вздуття, але є. Це вже другий раз. Хоча ми особливо в ями і не попадали. Але що є, то є. Не рекомендую. Шини називаються Orium Winter. Made in Serbia. Не рекомендую. Хоча служать ніби добре, але от два рази вже було шишка. Давайте міняти.